Ці лінії Суровікіна, які вони робили, щоб зупинити нашу армію, і подивитися на цю залізницю Волноваха, Токмак, Мелітополь, Джанкой, кому цікаво, через Deep State, ви дуже здивуєтеся, що ці лінії Суровікіна, вони точно паралельні цій залізниці. Вони залізницю охороняли. Вони розуміють, наскільки це важливо. Але для всередини, для того, щоб там підняти в себе настрій, зіпсувати нам настрій, будь-яку калюжу, вони розповідають, що це якийсь дуже великий населений пункт, що йде боротьба за населені пункти. Ну, можна і так сказати, але боротьба йде за ті позиції, які є важливими для армії. От вони, це не стільки населені пункти, скільки рельєф місцевості, панівні висоти, водні перешкоди, щоб там можна було вести бойові дії, щоб було максимально зручно для наших, для власної армії, максимально зручно для армії ворога. А росіяни от розповідають про там, треба вийти на кордони, адмінкордони Донецької, Луганської області. Ну це от хто там був, от давайте, от якщо ми з вами уявимо, проїдемось десь от, по Донеччині і Луганщині, ми побачимо десь от, в полі оці кордони. Вони тільки на політичній карті. Тобто для військових це взагалі це ніщо. Але от йде тиск про те, що от ми вийдемо на кордони. Ну,
Так, ми цю тему зараз продовжимо після того, як долучимо до нашого ефіру Ніну Южаніну. Ніна Южаніна, нагадаю, член Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики. Пані Ніно, доброго дня.
Доброго дня.
Ну і будемо говорити, зокрема, про те, що парламент розгляне три варіанти економічного бронювання. Перший пропонує щомісяця за кожного заброньованого платити 20 400 гривень підвищеного військового збору. Другий варіант – бронювання за рівнем зарплати понад 36 тисяч гривень. Третій прописує змішану модель – 36 тисяч гривень зарплати для найманого працівника і 20 тисяч 400 гривень для ФОП. Основний автор цих трьох проєктів Дмитро Наталуха, голова Комітету Верховної Ради України з питань економічного розвитку. Він обіцяє проконсультуватися з військовими перед тим, як документи винесуть на комітетський розгляд. Пані Ніно, ми не можемо запитати вашої думки стосовно цього проекту.
Ну, перш за все, якщо таке зараз говорить Наталуха, що він буде консультуватися з військовими, з Міністерством оборони, це дуже добре, але це треба було робити до реєстрації цього проекту закону. Тому що, мені здається, ніщо так більше не роз'єднало наше суспільство, як саме внесені ці закони і відсутність в них любого обґрунтування щодо такої необхідності. Любого. Тобто не в кількості людей, які можуть попасти під економічне бронювання, не в додаткових надходженнях для бюджету, для того, щоб в подальшому забезпечувати фінансування наших Збройних сил. Нічого цього немає в жодному із проєктів.
Для комітету саме з економічної політики, який очолює пан Наталуха, це неприпустимо, тому що, зрозумійте, по-перше, це точно порушує норми Конституції про рівні права і обов'язки громадян України. Це точно внесло великий розбрат, особливо коли взагалі було незрозуміло, а в чому буде це економічне бронювання полягати серед населення. Я вчора спілкувалася з регіонами, я почула, що навіть біда з відсутністю електроенергії відчувається ними менше, чим оця біда з зареєстрованими проектами законів. Тобто люди, які не мають таких заробітних плат або не мають можливості заплатити цей збір, ми ж не знаємо, який буде варіант запропонований, вони себе вважають людьми, яких держава просто використовує і не дає їм рівні можливості з тими, хто багатший або отримує більшу заробітну плату. Такої дискримінації допускати не можна. Проте, я думаю, що ці проекти законів будуть винесені в зал на найближчому пленарному тижні, бо зараз дуже масово йде їх просування, пояснення того, що економіка потребує робочої сили. Так, вибачте, а ті підприємства, які потребують робітничих спеціальностей, де зарплата не сягала 36 тисяч, абсолютно не сягала, але вони вже мобілізовані, і ви знаєте, що це є другою болючою проблемою для нашої економіки. Якщо ми за 3-4 місяці не розв'яжемо питання щодо найманих осіб, щоб залучати, наприклад, і не громадян України, то в нас буде біда. Адже, по-перше, послухайте, от кількість громадян, яких ще треба долучити до Збройних сил, ми ж чули, що це величезна. І зараз, можливо, 2/3 тільки, а може тільки половину вдається зібрати. Тобто, от як це вплине на боєздатність, на спроможність Міністерства оборони ще мобілізувати необхідну, вкрай необхідну кількість людей, в жодному проєкті про це мови нема. Тому, якщо він не буде винесений в зал, дискусія буде, мені здається, довгою, непростою. І навіть дискусія не для народних депутатів потрібна. Зараз потрібно пояснити людям, навіщо навіть така пропозиція зараз існує, в чому вона полягає, що вона дає, які в неї плюси, мінуси, і відверто поговорити із суспільством. Інакше буде проблема.
Ну, а давайте тепер про закриття ФОПів. Чи це буде проблемою? Закриття ФОПів в Україні зросло на 54%, а компанії на 15%. Такі дані YouControl Market публікують. Майже 92 тисячі ФОПів припинили діяльність в Україні за перше півріччя 2024 року. Це більш ніж половину більше, ніж за той період в 2023 році. Лідером із кількості закриття ФОПів є Київ – понад 12 тисяч. Яка перспектива цієї проблематики? Як її можна вирішити, розрішити? Ну і зрештою, як мав би уряд реагувати на ці дані?
А це відповідь на політику держави. Ви справді зараз правильно наголосили, що уряд має дати відповідь, тому що, незважаючи на те, що нібито, от нещодавно дивилася на офіційному сайті урядовому про те, скільки грантів роздано для створення робочих місць для підтримки мікробізнесу. Мені здається, там за спочатку широкомасштабної війни для мікробізнесу видано більше 8,5 мільярдів гривень. Мільярдів гривень. Хочеться спитати, це створені нові бізнеса маленькі, чи це нові робочі місця? Що це таке? Тому що от зараз вже стало відомо про закриття ФОПів, і особливо по Київському регіону. А з самого початку широкомасштабної війни ФОП, який залишався зареєстрованим тут, він іще відкривав свою діяльність за межами України. І просто ми не мали тоді цих статистичних даних. Але оця тенденція швидко пристосовуватися до нових умов саме в мікробізнесу є. Чому для Польщі, наприклад, для них важливіше набагато мікро і середній бізнес в економіці країни, чим великий? Тому що вони знають, наскільки це швидко переорієнтований бізнес і який тримає основи соціальної політики, в тому числі в державі. Для нас важливо, щоб оці норми, які далі приймаються Верховною Радою, які запрацюють, щоб ми не стали ще експортером і великого бізнесу з України.
А я хотіла, щоб ви прокоментували дані про початок, про бізнес українців в Польщі. Від початку повномасштабної війни наші громадяни в Польщі відкрили 50 тисяч ФОПів. Всі ці підприємства сплатили 5 мільярдів злотих до польського бюджету. І це прирівнюється до 1% ВВП Польщі, це майже 50 мільярдів гривень. І лунають ініціативи стосовно обкладання податком цих ФОПів українських громадян тут в Україні. Наскільки ця процедура і норма можлива? І як це буде працювати?
Насправді в нас вже діє норма закону про те, що починаючи от в 2024 році мав податися звіт всіма фізичними особами, які володіють і мають діяльність в компаніях, чи власну компанію, вірніше, контролюють компанію за межами України. І тоді з недоплаченого податку, якщо податок в тій країні більше, ніж на 9 пунктів відрізняється від того, що є в Україні 18%, то вони би мали доплатити податок в Україні. Зараз ця норма підвісла, тому що Рада прийняла закон, що не застосовуються штрафи за неподання такої інформації. Це означає, що люди можуть далі не подавати таку інформацію. А щодо ФОПів, от ви правильно зараз питання підняли, вони залишаються люди, навіть вони є зареєстрованими ФОПами в Україні, вони є податковими резидентами України і, маючи бізнес за кордоном, мали би подавати декларації і сплачувати тут податки. Але питання щодо підприємницької діяльності у вигляді ФОПа, Не врегульоване. Тому от зараз є такі острахи, що буде з нашими ФОПами, які відкрили і свою підприємницьку діяльність за межами України, зареєструвались там підприємцями. От цьому буде проблема. Але я думаю, що оскільки фіскальна політика в нашій країні перевищує всі, ну, навіть наміри, які колись були, то це точно буде якесь оподаткування, але ми дізнаємося згодом. А те, що люди так активно працюють, от нещодавно спілкувалися, мені здається, хтось зі мною говорив, в Іспанії. Там взагалі важко відкрити свій бізнес, але наші українці за ці роки вже широкомасштабної війни адаптувалися і дуже широко зараз впроваджують різні сервіси, починаючи від кав'ярень, українських кав'ярень, де набагато сервіс культурніше і принципово якісніший, і так далі. Що є, до речі, дуже насторожує влади тих країн, де наші так починають працювати, знаєте, не поодиноко вже.
Я хотіла от все-таки, от, повертаючись до цих ФОПів закордонних, уточнюючи запитання поставити. А є інструменти все ж таки стягування цих грошей? Тому що я вже бачила в соціальних мережах звичайних підприємців, які казали, ну от ми в Польщі там відкрили там пункт сервісу для автомобілів, і, значить, і там приходять нам звістки про те, що нам прийде обкладання штрафами. Як це буде працювати? От цей інструмент вже є в Україні?
Він є. От тут все залежить від юридичної складової, у вигляді чого, якого суб'єкта підприємництва відкрита їх діяльність в Польщі. Якщо це люба форма, якою володіє наш українець, він буде подавати звіт і доплачувати тут податки, ті, якщо вони у нас більші.
Так. Тобто він буде він сплачуватиме податки в Польщі, і він сплачуватиме в Україну.
Да, да, але не однакові суми, а різницю між сумами в податках.
І у разі, якщо він не... Да, я чула, що у разі, якщо, от я зараз виправите мене чи підтвердите, якщо він не ставить до відома про цей бізнес за кордоном, він сплачує штраф.
Він сплачує штраф, тому що в нас запроваджений автоматичний обмін інформацією. Я про це вже неодноразово писала і наголосила, що ми вперше отримуємо в цьому році повністю інформацію про рахунки наших громадян за кордоном, про активи у вигляді підприємницької діяльності, тобто чи це юридична особа, чи це інша якась форма роботи за межами території України.
Угу.
А норми для обкладання в Україні вже всі прийняті і вони запрацюють дуже швидко.
Пані Ніна, а є да, я зрозуміла, а має значення сума?
Зараз
От в той випадок, коли цей розмір статків має значення. Ми розуміємо, чому ця норма існує, тому що одна справа, коли ти там сидиш на гонорарах в 500 чи 300 євро, а інша справа, коли ти перевіз свій бізнес, своїх працівників, українців, і отримуєш 500 тисяч євро.
Мені здається, що є градація по сумі, я просто не готова зараз її назвати, треба уважно подивитися закон.
Добре, тоді до цієї теми ми з вами ще повернемося. Я хотіла звернути увагу на те, що сьогодні відбулася зустріч очільника Офісу президента Андрія Єрмака з членами Ради з питань підтримки підприємства в умовах воєнного стану. Пише Єрмак в своїх соціальних мережах, обговорили нагальні питання та рішення, які підсилять економіку країни, а також хід реалізації пропозицій Ради. Дуже важливо, щоб навіть у таких важких умовах війни бізнес міг розвиватися та працювати. Подякували за спільну роботу. Ми взяли гарний темп, його не треба зменшувати. Маємо працювати надалі, щоб виконати всі плани. Ну, таку заяву ми бачимо. Ми не бачимо поки що заяву від уряду. Будемо все ж таки відверті, немає цього нового суспільного договору між урядом і бізнесом. І відтак говорять про цю відставку очільника уряду. Що ви вважаєте, що кажуть в Раді про такі можливості відставки Дениса Шмигаля, тому що і президент вдавався до критики урядовців, які мали би бути на лінії фронту і відчувати, що в країні війна?
Ми цілий тиждень обговорювали можливу відставку пана Шмигаля. Сьогодні я прочитала статтю Веніславського. Він був представником президента в парламенті донедавна. Він заявив, що з юридичної точки зору просто відставка Шмигаля неможлива. Має бути у відставці по процедурам, з юридичної точки зору весь уряд йти в відставку, що малоймовірно під час війни. Тому зараз питання, скоріше за все, ну це ж інформація знову, от ми дуже часто говоримо, що закидується в суспільство інформація, вона якось вивчається, реакція суспільства, а потім приймається кінцеве рішення. Тому раз сьогодні вже говорять представники «Слуг народу», що це неможливо, бо тоді треба, щоб весь уряд пішов у відставку, а вони не можуть піти на такі кроки, то, скоріше за все, відставки не буде. І взагалі така відставка, просто зміна, якби відсторонення просто, усунення від виконання обов'язків Шмигаля, воно неможливо в демократичній країні. Потрібно звіт точно в парламенті, але звіт не формальний, а з відповідями на питання. Я би, наприклад, запропонувала, щоб це було серед фракцій, зустрічі з фракціями, які могли би вияснити всі питання, бо нам треба далі будувати і змінювати оцей курс економічний, який зараз, я вважаю, ми абсолютно йдемо по неправильному шляху. І те, що ви сказали про зустріч в Офісі президента, я не зрозуміла, чи там були представники бізнесу, тому що Знову ж таки, на днях, спілкуючись з представниками бізнесу з регіонів, я зрозуміла взагалі, що Харківщина, Дніпропетровщина і частина неокупованих територій Луганської області, де ще працює бізнес, для них взагалі країна не створює жодних умов для того, щоб вони трималися і хоча б найнеобхіднішим забезпечували громадян, які продовжують і живуть, залишаються в цих регіонах.
Бізнесу, так. Там були представники бізнесу.
Ніяких умов. Вчора був звіт голови Національного банку України в профільному комітеті. Так найбільше питань стосувалося саме того, як банківська система зараз кредитує тих підприємців, ті підприємства, які найбільше потребують. Адже не секрет, що система кредитування вибудована так, що вона ризикорієнтована, і їм потрібен позичальник спроможний, ефективний, який буде складати прекрасні бізнес-плани і по якому не буде безпекових небезпек. Розумієте? Так а скажіть, будь ласка, а як же тоді можна працювати в Харківській області, якщо вони знаходяться, особливо там частина, до лінії фронту 100 кілометрів, вони вважаються червоною зоною, і їх взагалі держава не вважає за необхідне підтримувати в будь-який спосіб.
Угу. Та, надзвичайно слушне зауваження. Дякую, пані Ніно. Нагадаю, Ніна Южаніна, член Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики. Сподіваюсь, не востаннє попрацювали ми також в нашій студії. Я нагадаю, що прямий ефір на медіаплатформі «Новини Лайв» триває. Ми поставили вам сьогодні таке запитання для голосування. Чи плануєте виїжджати через можливі блекаути з України? Так, вже збираю речі, варіант відповіді. Ні, нема куди їхати. Третій варіант – не думаю про це. І останній варіант відповіді – війна скоро закінчиться. Ну, а поки, пане Олексію, ми слухали пані Ніну, стало відомо, що <laughs> заяву, яку Віктор Орбан робить, і мені це, ну, зараз я її прочитаю, а потім про асоціації поговоримо. Угорщина незабаром стане єдиною країною в Європі, яка зможе вести діалог і з Росією, і з Україною. Мені здається, донедавна таку заяву робив президент, ну, так званий президент Лукашенко. Тепер Орбан його дублює, цю заяву. <laughs> На правду кажучи, цього агента впливу до чого собі готує Росія і до чого зрештою готується Росія?
Ну, вони будуть шукати таких Орбанів. Ну, їм треба, щоб от цей умовний єдиний фронт Європейського Союзу, взагалі цивілізованого світу, щоб потрошечки руйнувати, щоб знаходити, як приклад, що є от різні думки, от є там, наприклад, Угорщина, є там інша країна, ну не хочеться когось образити, які там не зовсім підтримують, що це питання дискусійне, і що, ну і так далі, і так далі. Тому те, що він, ну ви знаєте, от його, як то кажуть, польською мовою попердолило трошечки, мені здається. Він чим більше почне розповідати, який він гарний і як він може щось зробити, тим менше йому починають вірити, я думаю, не тільки в Україні, і в світі, а навіть в Угорщині. Бо Ну, трошечки треба бути, я не знаю, він же досвідчений політик. Виходити і казати, я єдина країна Угорщина, яка буде комунікувати між...
Ну, Лукашенко також так казав, але бачите, що зараз
Ну, можна ще додати, я великий, неповторний і так далі.
неповторний, да.
І, ну,
Ну, а тим часом, дивіться, Столтенберг робить заяву про, сподівається на вступ України в НАТО у найближчі 10 років. Таку заяву робить генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг в інтерв'ю агентства DPA. Нагадаю, Столтенберг невдовзі покидає свою посаду, покидає цей пост. Його з 1 жовтня вже замінить новий генсек Марк Рютте, колишній прем'єр-міністр, нині ще поки не прем'єр-міністр, а вже на 1 жовтня він буде колишнім прем'єр-міністром Нідерландів. Ну і видання «Політико» пише, що в разі, якщо Дональд Трамп повернеться на пост президента, то може змусити НАТО відмовитися від розширення на схід, а також позбавити деякі країни Альянсу оборонної щедрості і гарантій безпеки Сполучених Штатів. Не знаю, я, дивлячись на ті неформальні повідомлення, які час від часу в соціальних інформаційних агентствах і в соціальних мережах виринають, можна говорити про те, що для Трампа свого так роду буде справою честі, зрештою, принести мир на планету взагалі, тому що ми бачимо, що дуже неспокійно, країни озброюються, і це величезний виклик, ця війна, величезний виклик і для Сполучених Штатів, як для всесвітнього поліцейського, як для гаранта збереження демократії по світу. Які у вас сподівання від цих великих геополітичних ігор?
Ну, є розмова про те, що Трамп, сьогоднішній Трамп, коли він був президентом, це два різних Трампа, що він став доволі релігійною людиною, він трошечки по-іншому вже бачить ситуацію в світі, але з іншого боку, що в нього є незмінним, це непередбаченість.
Так.
Тому це лякає трошечки, що він може зробити за тиждень, за день закінчити війну і так далі. Ну, важко. Світ дійсно знаходиться на порозі Великої світової війни, і як це щоб вона не розпочалася, ну, мають бути зусилля з усіх боків, і мені здається, що от так авангард цієї війни – це Російська Федерація, і ми розуміємо, хто стоїть позаду цієї країни, хто її підтримує, але по-іншому, ніж придушити, поки вона ще, знаєте, це як на городі не дати йому розростись сорняку, його треба викорчувати, поки він ще маленький.
Політь бур'ян, та, політь бур'ян.
Да, от мені здається, що от Росія – це бур'ян світу, його треба, ну, то по-різному рівняють.
Ракова пухлина, ще інше. Ну, але так, як вони себе поводять, так, як вони себе бачать, громадяни цієї країни, домовити, тим більше їхнє політичне керівництво, домовитись з ними, чи знайти якісь компроміси, чи дати їм якусь кістку, щоб оце брити, а далі не лізти, неможливо. Ця країна має припинити існувати в тому вигляді, в якому вона існує сьогодні, як колись припинив існувати Радянський Союз. Іншого шляху, як припиняли своє існування інші імперії. Тому от іншого шляху нема. Вірити в те, що вони стануть білими та пухнастими, ну це, мені здається, марно.
Я, от, до речі, хочу ще раз нагадати питання інтерактивне для інтерактивного голосування, опитування дня, яке лунає сьогодні так, звучить воно так. Чи плануєте виїжджати через можливі блекаути? Так, вже збираю речі, ні, нема куди їхати, не думаю про це, такий є варіант відповіді, і війна скоро закінчиться. Ну і поки ми це опитування робимо, енергетики анонсують зміну графіків світла. Області отримують по одному дню без відключень. З 9 по 24 липня в усіх областях будуть змінені ці графіки. В кожній області, як я вже сказала, із днів протягом цих двох днів не буде обмежень, а в інші дні обмеження споживання будуть відбуватися згідно з графіками. А коли в області не буде обмежень у разі відсутності масованих атак на енергетичну інфраструктуру, орієнтовний графік режимних вимірів такий: 9 липня Дніпропетровська область, 10 липня місто Київ, 11 Київська, Хмельницька області, 12 липня Донецька, Чернігівська, Одеська, 16 Запорізька, Вінницька, Рівненська. Ну і зрештою вже є в доступі всі ці графіки, всі ці коректировки, ви можете з ними ознайомитися. Мені залишається лише, пану Олексію, подякувати. Олексій Гетьман, військовий оглядач, майор запасу, учасник російсько-української війни, з нами був сьогодні на цій медіаплатформі в прямому ефірі. Для мене завжди величезна честь бачити вас в студії. Сподіваюсь, не востаннє. Ну, а крім того, я хотіла би ще представити нашого кореспондента Олександра Саюна. В Києві встановлюють рамки розпилювачів води як боротьбу зі страшенною спекою, свідками якої ми всі стали. Цьогоріч передбачено 19 локацій, зокрема у парках, скверах та в центрі міста. Це має допомогти киянам та гостям столиці пережити аномальну спеку. До речі, з 8 по 15 липня Україну накриє тропічне повітря з Африки, і ми, можливо, побачимо і відчуємо на собі підвищення температури до плюс 38 і навіть в окремих регіонах плюс 41.
Про що повідомляє Укргідрометцентр. Це абсолютні максимуми температури, які зафіксовані в Україні за всю історію спостережень. Найспекотніше буде у південних, східних, Полтавській, Дніпропетровській та Кіровоградській областях. Ну і зрештою, ми зараз побачимо на власні очі ці нові інструменти для боротьби зі спекою, як виглядають ці охолоджувальні пристрої. Отже, Олександр Саюн з нами на зв'язку. Олександре, доброго дня.
Вітаю вас, Юлія, вітаю глядачів.